Сьогодні відзначається одне з найбільших християнських свят. Цей встановлений церквою день нагадує всьому віруючому світові про народження Ісуса Христа. З нагоди Різдва християни відвідують святкові богослужіння і вітають один одного словами «Христос народився, славімо Його».
Різдво Христове – це свято, коли Господь посилає свого єдинородного Сина у мир. Тобто віддає нам єдинородного Сина для того, щоб спасти нас, спасти від гріха, спасти від війни, спасти від тих турбот, які кожного дня оточують нас. Хочеться, щоб Богомладенець, який прийшов в мир, війшов у нашу душу, щоб Богомладенець, який знайшов собі місце у холодних яслах, знайшов теплі ясла в нашій душі, щоб він вселився в нашу душу, вів нас по нашому житті і вів нас до вічності. Святом всіх з Різдвом Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
На третій день святкування Різдва парафіяни храму Христа Спасителя вже вп'яте відзначатимуть в новобудові храмове свято. На урочисте богослужіння мають приїхати гості, віряни та священнослужителі з Вознесенської єпархії. Напередодні храмового свята настоятель розповів, що тут зроблено у дві тисячі п'ятнадцятому і про плани на нинішній рік. Все, що потрібно для служби і комфорту прихожан, тут вже є. Всередині культова споруда повністю оздоблена. Залишилися зовнішні роботи і благоустрій території.
Ми поставили ліса на всьому храмі. Ми хочемо зробити, перш за все, підсвітку храму, щоб храм стоїть все-таки в центрі міста, це прикраса нашого міста. Люди, які їдуть, навіть подорожуючи, дуже часто заїжджають в храм, бачачи його, і з дороги заїжджають сюди. Ми хочемо, щоб він підсвічувався, це буде зроблена підсвітка і буде е, украшена ліпкою. Тобто, е, ну, я так не можу навіть передати це, це будуть арки над вікнами, там пілястри різне, все-все. Потім він покраситься в один колір і ліса тоді знімуться.
Учні недільної школи нині займаються в підвальних приміщеннях, але незабаром все зміниться, розповів настоятель. У зведеному на задньому дворі двоповерховому просторому будинку облаштують і класи недільної школи, і кімнати для подорожуючих віруючих, і кухню з трапезною. Втім, тут ще багато роботи, але парафіяни сподіваються, що з Божою допомогою споруду таки буде добудовано у дві тисячі шістнадцятому.
Християни східного обряду відзначають Різдво сьогодні, а католики відсвяткували тринадцятьма днями раніше. Вперше їхня громада зібралася у недобудованому храмі святого Антонія Падуанського. Прийшли й просто охочі до екзотики южноукраїнці. Отець Кароль назвав це святою цікавістю і подякував всім, хто виявив інтерес. Відвідала храм і депутат міської ради Світлана Гут.
Сьогодні я була вперше на службі, на першій службі, така честь випала мені в В католичному храмі в нашому місті, храма, храмі Святого Антонія. Я сьогодні була вражена і здивована тією обстановкою, тією теплом, яку отець е, Кароль зміг зробити в цьому малесенькому затишному храмі.
Святкова служба велася українською мовою і супроводжувалася численними піснеспівами. Співали всі віряни. Отець Кароль радів, що нарешті їхня громада відзначає Різдво у власному храмі, і зізнався, що сам до кінця в це не вірив. Наприкінці служби парафіяни побажали один одному миру. Святвечір, а в католицькій традиції його іменують вігілійним, продовжили в їдальні ліцею, де вже чекали накриті столи із солодощами та національними польськими стравами. Та перед частуванням присутні поділилися оплатками, пласкими прісними хлібцями. При цьому, за традицією, кожен бажав ближньому всіляких гараздів.
Таке взаємне ділення оплаткою є вираженням примирення і любові. За столом завжди залишається одне вільне місце для гостя. Ним може бути бідний чи сирота. Приймаючи їх в своєму домі, ми приймаємо самого Христа. Польське товариство «Полонія» вітає всіх християн з Різдвом Христовим. Бажаю міцного здоров'я, сімейного затишку. Нехай різдвяна зірочка принесе в кожну домівку щастя й добробут, мир і тепло Божого всім благословіння.
Гарний подарунок забезпечить приємні емоції, залишить гарні враження і спогади про зимове свято. А якщо презент виготовлено власноруч, то радості від нього вдвічі більше. І про це знають місцеві хендмейд майстрині. Вони ще у грудні влаштували для городян різдвяний ярмарок. Рукотворні дива тут на будь-який смак і гаманець. Покупців приваблювали картини зі скла, ароматні м'які іграшки, чудові в'язані ляльки. Оригінальні ялинкові прикраси і символи Різдва створювали атмосферу свята, налаштовували на розмову про сімейні традиції святкування.
У нас есть такая традиция идти по городу, поздравлять людей с праздником, рассказывать им суть Рождества вообще, для чего, что такое Рождество, э, кто родился и зачем он родился.
Тут, на різдвяному ярмарку, ми зустріли колишню колежанку-телевізійницю Віру Кокол. Разом з дочкою Ладою вони виставляли свій крам. Дівчинка тваринок з бісеру, а мама – мініатюрні вироби з дерева.
Я просто люблю очень дерево, с детства люблю. Когда-то здесь в Д К был кружок, и м, попробовала выпиливать лобзиком. Мне так понравилось, но буквально пару раз походила, и все. Но вот запах этот, ощущения так запомнились, что вот когда выросла, вот захотелось э, попробовать. Попробовала, а оно получается, и, в общем-то, и людям очень нравится.
Наталя Маєвська городянам відома як режисер і ведуча Палацу культури. На цей раз вона постала в незнайомому для більшості амплуа – майстрині рукоділля. Її казкова скринька повна дитячих мрій, теплих згадок, чудернацьких фантазій. Наталя вважає, що такі речі в подарунок – це нестандартно і весело. За двадцять хвилин для нашої програми майстриня виготовила оригінальний символ Різдва – вінок. Обмотане мотузкою коло з картону своєрідно прикрасила всім, чим побажала душа. Каже, що в хід може йти все, що знайдеться в домі. Гудзики, золотисті фантики від цукерок, кольорові стрічки, дзвіночки і навіть шкірка від цитрусових. В додачу до душевного подарунка і щире привітання.
Хочу пожелать, чтобы в каждом доме был мир, любовь, терпение, звучал детский смех. И самое главное, чтобы родители детей всегда были дома, всегда их обнимали, целовали и дарили подарки.
Будинок культури зустрічає нас спалахами дитячих талантів, вправних і впевнених, боязких і сором'язливих. Але кожному з них приділяють неабияку увагу. Юні обдарування вже готуються до показу своїх талантів. А нам залишається лише дивитися і пишатися майбутніми зірками.
Наш заклад, дитяча школа мистецтв, хоче привітати всіх мешканців міста з новорічними святами. І е, присвячуємо ми е, а вже ж початку новому року, е, різдвяним святам. Багато тренувань вже пройшло, і я їм вже бажаю тільки видохнути, вийти на сцену і показати свій професіоналізм, і не тільки свій, а й викладачів.
Різдвяна сніжність. Під такою святковою назвою проходить захід, підготований викладачами та учнями дитячої школи мистецтв. У залі переважно батьки і рідня вихованців. Хвилюються не менше, ніж юні артисти.
Я вважаю, що насправді брати е, увагу глядача потрібно е, посмішкою та своїм настроєм. Інколи е, діти дуже не слухаються викладача, тому треба суворо з ними, щоб вони досягли якихось успіхів у своєму подальшому навчанні е, хореографії. Хотіла, щоб мої батьки дивилися за всіма моїми успіхами у танцях, адже я, я почуваю підтримку їхню, та мені легше танцювати і е, бачити себе на сцені як зірка.
Колективи дитячої школи мистецтв активно беруть участь у культурному житті міста. Щорічно проводяться заплановані концерти, художні тематичні виставки, заходи, присвячені державним та міським святам. За останні три роки учні стали переможцями численних конкурсів, з них чотири міжнародних, сім всеукраїнських, три обласних. Навчають у закладі висококваліфіковані викладачі, тридцять шість професіоналів. Їхні вихованці на звітному концерті презентували двадцять філігранно відточених номерів. Демонстрували свою майстерність у танцях, вокалі, грі на музичних інструментах. Навіть наймолодші представники школи набралися сміливості і дебютували. Заклад багатий і на умілих рукодільців і художників. В холі будинку культури представлено найкращі роботи, в яких можна розгледіти не тільки фантазію обдарованість, а й охайність виконаних робіт.
Кожна дитина талановита, головне – допомогти їй знайти себе. Тож будемо сподіватися, що дитячі таланти розквітатимуть, а дорослі будуть їм у цьому допомагати.
Відкривати у собі нові можливості ніколи не пізно. Слюсар за професією Максим – художник-самоучка. Дізнався про свій талант ще у школі, але тоді не надав йому великого значення. А вже більш у зрілому віці, коли закохався, почав розвивати себе у живописі.
В школе, наверное. В школе, когда мы с моим другом, одноклассником, мы с ним, ну, выделялись в этом плане. И у нас даже такая конкуренция какая-то была.
Ідеї приходять до Максима настільки часто і спонтанно, що багато робіт не завершені, так би мовити, у процесі. Художник керується своїми почуттями і настроєм, що притаманно усім творчим людям. Коли емоцій багато, митець звертається до свого куточка відвертості, де він записує думки і навіть вірші. А вечорами Максим часто надихається грою на гітарі, що, до речі, в нього виходить не гірше, ніж живопис. Як кажуть, талановита людина талановита у всьому. Головне – постійно працювати над собою.
Развивать обязательно надо, но развитие будет только во время работы. То есть пока ты не работаешь, развития нету. Главное работать, а куда оно выведет?
Максим, як і багато його колег по творчому цеху, носить бороду. Що це, імідж чи данина традиціям?
Ну, вообще, борода, мне кажется, это, наверное, от мировоззрения больше зависит, а не от э, того, художник там или не художник.
Найбільша пристрасть художника – людське обличчя. Писати портрети для нього – ціла філософія, а ще додатковий заробіток.
У кожного з нас є свій талант. Прислухайся до себе, відшукай свій скарб і, можливо, вже скоро місто побачить, на що здатен саме ти.
Учора рідні та близькі, друзі і колеги прощалися зі скульптором і художником, одним із засновників галереї «Гарт» Зіновієм Кравцем. Його хворе серце перестало битися сьомого березня на шістдесят першому році життя. На згадку про талановиту людину місту залишилися картини, твори мистецтва з дерева та каменю. У парку сучасної скульптури його козацький шлях. Наскельним ансамблем Покрови Пресвятої Богородиці і козака на коні, вирізбленим на мальовничому березі Південного Бугу, милуватиметься ще не одне покоління нащадків. Барельєф на камені створено у творчому тандемі з товаришем по ремеслу Владиславом Мачкасовим, який два роки тому відійшов у вічність. Хоча знаних в Южноукраїнську далеко за його межами митців вже немає серед нас, пам'ять про них житиме в їхніх творіннях. Про художника, якого близькі називали Женею, поділилися спогадами його друзі-колеги.
Женя э, вообще отличался от обычного, обычных людей. Он человек творческий. Как творец, да, И как просто как человек. Он э, не мог э, как-то равнодушно относиться к каким-то событиям, к людям, к их жизни.
То, как он видел форму в скульптуре, это можно понять только тогда, когда сам берешь в руки, пробуешь обрабатывать камень. Вот э, была идея спросить, прийти к нему учиться, но не успела. За день до того, как Владислав нас покинул, Зиновий приходил к нам, и когда увидел э, тяжелое положение, он сказал: «Владислав, ты от меня так просто не отделаешься», это его слова, потому что мы теперь навеки вместе, мы же вместе в камне делали скульптуру. И то, что они сделали для города, это единственная э, гранитная скульптура в Украине.
Вот обладал какими-то глубинными знаниями, высокими знаниями. Такой он был, вот и, и всегда, когда было тяжело, там какие-то жалобы на жизнь, вот он всегда вот как суета, суеты, томление духа, да. Все-таки нужно быть выше, выше всего, выше каких-то, выше каких-то своих амбиций, злобы, эмоций сиюминутных, да. Вот именно это в нем присутствовало очень, очень-очень сильно.
Он никогда не привлекал к себе внимания специально, потому что вот он, наоборот, всегда старался держаться в тени, и было в нем что-то такое, что вот цепляло, то есть равнодушным оно не оставляло, не как нынешнее искусство, которое хочется ругать. Он, по сути, был человек искусства, направление в искусстве. Мы плачем сегодня, мы скорбим, поэтому очень хочется, чтобы его семья чувствовала радость от того, что это их отец, это их дедушка, это муж, дядя. Поэтому я сегодня скорблю вместе с ними. А я знаю, что Женя, привет. Женька, ты с нами, ты всегда с нами.
Чотиригодинний марафон з закладами, якими пишається Южноукраїнськ, очікував на журі загальнообласної акції «Є хліб, є й життя». Минулого четверга наше місто стало її дванадцятим учасником, прийнявши естафету від Веселинівського району. Гостям з Миколаєва демонстрували досягнення громади за роки незалежності.
Это те объекты, которые построились за двадцать пять лет в нашем городе. Это то, те вот новые, которые раз, ну, развивались, то, что у нас новое есть в городе. Сюда вошла гармония, М, Сюда вошла детская поликлиника наша. Мы стремимся показать все самое лучшее, что случилось в нашем городе за двадцать пять лет. Конечно, мы покажем э, атомную станцию, э, мы покажем э, школу, гимназию.
Миколаївців гостинно зустріли міський голова, його заступники, секретар міської ради та керівники управлінь. В овальному кабінеті Віктор Пароконний розповів про місто і перспективи його розвитку. А начальник управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації Михайло Димитров, який очолював делегацію, зазначив, мета соціокультурної акції у тому, щоб побачити надбання Миколаївщини за двадцять п'ять років незалежності.
Атомна чому нас цікавить? тридцятиріччя йде з дня вибуху на Чорнобильській атомній. І ми розглядали багато питань. Один із цих сьогодні, як у нас, на нашій атомній Южноукраїнській. І тому було запропоновано після того, як ми будемо у вас, дати сюди молодь, щоб вона говорила про те, що сьогодні у нас все нормально, ми можемо жити спокійно.
Саме з енергогігантів розпочалися оглядини міста. З пристанційного майданчика гості побачили реактори. Потім за маршрутом були об'єкти Ташлицької гідроакумулюючої станції, виробничий комплекс і гребля верхнього водоймища. Звідси милувалися краєвидами, говорили про роботу та безпеку енергокомплексу. У швидкому темпі відбувалися відвідини запланованих об'єктів. За регламентом на презентацію виділялося по двадцять хвилин. Де б гості з області не з'являлися, скрізь їх щиро приймали – з хлібом, сіллю. Очільниця С М С Ч два на порозі дитячої поліклініки сказала, що її найбільше надбання – це колектив професіоналів. Щоправда, не вистачає кадрів, одразу забідкалася вона.
Третье лечебное учреждение в Николаевской области, Б С М П и областная детская больница, а мы третьи. Мы прошли и получили сертификат на соответствие качества оказания медицинских услуг. А основной закон этого сертификата и качества – это совершенствование, то, о чем вы спросили. Вот то, что мы э, каждый день, мы покажем каждый день и каждый час мы совершенствуемся.
Да. Покажите это.
Наступна зупинка – відділення соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Тут маленьким городянам з фізичними вадами допомагають досягти позитивних результатів. Є чим пишатися господині дев'ятого дитсадка. У цих стінах в усьому гармонія, бо приділяють увагу фізичному, розумовому і естетичному розвитку дошкільнят. Гордість закладу – соляна кімната. Вражених гостей на додачу почастували корисним кисневим коктейлем.
Дуже смачно. Дуже. І дітям це дуже корисно.
Гімназія вражала з порогу. Учні й педагоги влаштували гостям концерт, зацікавили піснями. Поважна делегація не розгубилася. Пісню завела заслужена артистка України.
Хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі
Меморіальний комплекс та історичний музей стали останнім місцем відвідин. Увазі миколаївців представили експозицію вишиваних рушників та ікон. Якщо Южноукраїнську вдасться перемогти у загальнообласній акції, нагородою стане шкільний автобус.
Після огляду об'єктів, якими пишається Южноукраїнськ, делегація могла насолодитися експонатами виставки декоративно-ужиткового мистецтва, виготовленими місцевими народними умільцями. До високого мистецтва долучилися в художній галереї «Гарт». Остання зупинка перед грандіозним концертом – експозиція спортивних досягнень. Очі просто розбігалися від розмаїття виблискуючих кубків. У концертній залі на гостей южноукраїнців, яким пощастило отримати запрошення, чекав звітний концерт колективів міста. Особливо помпезно і ефектно виглядали номери від творчої візитівки Южноукраїнська – «Квітів України». Їм же довірили почесну місію – зустріти гостей з Миколаєва. Вражений теплим прийомом і побаченим, голова делегації не скупився на похвалу.
Я вам скажу, ми всі вражені. Місто молоде, сучасне. Якщо каже хтось там Європа, ні, тут вона, вже в Южноукраїнську.
Михайло Федорович казав про Європу, але ми знаємо, що нам трішечки ще не вистачає до Європи, да? Ми гарно знаємо, це маленьке трішечки, ми будемо плідно працювати, аби дійсно ми йшли до гідного життя з вами.
Після офіційної частини на сцені стрімко змінювали одне одного ансамблі «Енергія», «Візерунки», «Натхнення», «Колорит», «Адажіо», «Хори любисток», «Ренесанс» та інші. Фільм «Моє місто» продемонстрував глядачам панорамні кадри об'єктів енергокомплексу, красу гранітно-степового Побужжя, вулиці Южноукраїнська з висоти пташиного лету. Кульмінаційним став момент передачі рушника єдності. Естафету прийняла делегація з Вознесенського району. А завершилося грандіозне дійство масовим виконанням гімну.